Були експериментальні випадки трансплантації голови, але навряд чи найближче десятиріччя це стане можливим, враховуючи нервову систему і складність взагалі розуміння того, що головний мозок може бути пересаджений. Де я можу продати нирку? В них в житті вже все погано, і це єдина їх можливість якось врятувати своє життя. І ти стоїш і думаєш, купіть в мене нирку.
І військові можуть бути донорами?
В новій редакції закону більш чітко регламентовано, які особи можуть бути донорами. Деякі вважають, що після трансплантації серця вони будуть пам'ятати про життя цього донора, будуть переживати емоції і моменти, які були пов'язані з цим донором. Мене звати Артур Карамян, я завідувач відділу органної трансплантації спеціалізованої державної установи Український центр трансплант-координації. Наші координатори безпосередньо є таким зв'язковим звеном між закладом охорони здоров'я, в якому наявний донор, і центром трансплантації, в якому перебуває на обліку реципієнт.
Ну, розкажіть трошки про трансплантацію, як це все відбувається, як ваша служба працює, як відбувається пошук донорів, чи великі черги.
Система трансплантації в нас активно почала розвиватись в Україні в 2021 році. Напередодні цього був затверджений закон про трансплантацію. Відповідно до цього відбулася законодавча база, підзаконні акти були створені, які дозволили, власне, розвивати систему трансплантації в Україні. На сьогоднішній день можливість проводити трансплантацію мають 44 заклади. За результатами 2024 року проводили трансплантацію 28 закладів. Активно з них проводили 15 закладів. В Україні є наказ, який говорить про критерії безпечності та придатності органів для трансплантації. Основним на сьогоднішній день критерієм протипоказом це є ВІЛ-інфекція, тобто донор, в якого наявний ВІЛ, він не може бути донором. Це інші інфекції типу гепатит, сифіліс, але там можуть бути нюанси, якщо в Україні наявні реципієнти, які пролікувались від гепатитів і сифілісу, і в донора теж є пролікований такий стан, в такому випадку цей донор може розглядатись для конкретних таких реципієнтів. І сьогодні також є протипоказ для донорства, це вік донора старше 75 років. Але це досить хиткий показник. Наприклад, якщо брати країни Європи або Сполучені Штати Америки, то в них такого показника на сьогоднішній день немає. Кількість донорів в усіх країнах світу залишається низькою, і це проблема трансплантації більшості країн світу. Тому деякі країни враховують в першу чергу стан органів, стан анатомічних матеріалів і не зважають на вік.
А в вашій практиці наймолодший і найстарший пацієнт?
Якщо говорити про найстаршого донора, в нас в Україні була жінка 72 років, вилучали з неї нирки, і ці нирки досить, дякувати Богу, досить добре себе поводять в реципієнтах зараз і функціонують, і все з ними добре. Щодо наймолодшого донора, це досить тендітне питання. В нас взагалі донорство і трансплантація – це тема, яка знаходиться на межі життя і смерті, і завжди з однієї сторони досить радісно про це говорити, а з іншої сторони це досить печально. І от це якраз був випадок такої жахливої ситуації, при якій в нас була дитина 5 місяців, якій від мами пересадили печінку. Тобто відбулася родинна трансплантація частини печінки, і ця дитина, на жаль, померла, але померла вона від проблем, власне, з крововиливом. Відбувся крововилив в головний мозок, і тому такій дитині констатували смерть мозку. І це дало змогу цій дитині стати донором. Про це навіть сама мама дитини попросила, тому що вона сказала, що вона пережила цю ситуацію, коли її дитині потрібна була печінка, і вона хоче допомогти іншим батькам і іншим дітям, щоб вони не стикалися з такою ситуацією. І відбувся розподіл, і нирку від цієї дитини отримала дівчинка, здається, зі Львова, 5 років. Для того, щоб відбулася трансплантація безпосередньо від посмертного донора, має бути лікарня, в відділенні реанімації якої знаходиться посмертний донор. Що таке посмертний донор? Це особа, якій консиліумом лікарів встановлено смерть мозку, і щодо такої особи отримана згоду на посмертне вилучення, на вилучення органів після смерті. Така згода може бути надана особою при житті, а може вже, якщо людина при житті не визначила такого бажання, про таке рішення можна запитати в представників цієї особи після її смерті.
Як це на практиці відбувається? Тобто, коли вже констатована смерть мозку, родичам пропонують? Як це на практиці відбувається, розкажіть.
В першу чергу повідомляють про те, що якщо пацієнт, їх близький родич, знаходиться в відділенні реанімації і має критерії для ініціації такої процедури з діагностики смерті мозку, родичі про це повідомляють, що зараз буде проводитись така процедура, це консилярний висновок, який створюється протягом 6, а то навіть 12 годин. І у випадку, якщо цей діагноз протягом цього консиліуму буде підтверджено, це свідчить про те, що людина померла і відновлення жодних функцій її не буде. Після того, як встановлюється такий діагноз, родичам вже повідомляють про те, що він встановлений, і пропонують, якщо вони не проти, пожертвувати органи для трансплантації реципієнтам.
Як часто лікарі це роблять і Я думаю, випадки такі бувають, що і вони часто бувають, що смерть мозку трапляється, але чи завжди лікарі пропонують?
Існують медичні передумови для вилучення органів. І, звісно, лікарі, які проводять діагностику смерті мозку в закладі охорони здоров'я, вони в першу чергу оцінюють такого донора після проведення діагностики смерті мозку, оцінюють його на придатність. Тобто, чи буде необхідність, чи буде можливість від такого донора зробити трансплантацію реципієнта. Після цього відбувається спілкування з родичами, тобто відбувається ще процес до обстеження такого потенційного на даному етапі, це називається потенційний донор, і після цього приймається рішення в доцільності. В нас в країні, на жаль, діагностика смерті мозку на сьогоднішній день ще не введена в рутинну практику лікарів. Є абсолютні протипокази для донорства, є відносні протипокази. Чому я про це говорю? Тому що люди, як правило, до нас звертаються, перш ніж написати заяву на прижиттєве, заяву на посмертне донорство, люди часто до нас звертаються з питанням, а чи можу я стати донором? На етапі, коли ви підписуєте таку прижиттєву заяву, вам не треба про це думати взагалі, тому що, дай Боже, ви ще проживете 30, 40, а то й 50 років, і ваш медичний стан абсолютно може змінитись. І, відповідно, здавати якісь аналізи або перевіряти свій стан перед підписанням прижиттєвої згоди, цього не потрібно робити. Лікарі після вже встановлення діагнозу смерті мозку будуть оцінювати показники всіх органів, будуть оцінювати загальний стан організму.
Як можна стати людині прижиттєвим донором? Що для цього треба зробити?
Хочу розмежувати два терміни – посмертне і живе донорство. В нас в Україні наявне не лише посмертне донорство, а ще й, можливо, жива трансплантація, трансплантація від живого донора, але лише у випадку, якщо цей живий донор є родинним представником реципієнта. Тобто в такому випадку, якщо це родич або близька особа, яка ступень родинного зв'язку, яка підтверджена, в такому випадку цей донор може пожертвувати при житті або нирку, або частину печінки реципієнту, якщо такий близький родич цього потребує. Якщо ми говоримо про посмертне донорство, то існує два варіанти надання заяви, як я вже говорив раніше. Це може бути прижиттєва надана згода або згода родичів вже після смерті особи. Для того, щоб надати прижиттєву згоду на посмертне донорство, особі необхідно зайти на сайт Українського центру трансплант-координації, в розділі «Регіональні центри» знайти найближчий для себе центр трансплантації, знайти координати трансплант-координатора його контактну інформацію, номер телефону, зв'язатись з ним і звернутись безпосередньо в необхідний зазначений трансплант-координатором час для того, щоб підписати заяву. Якщо ми говоримо про Кременчуг, це місто, в якому немає в нас на сьогоднішній день центру трансплантації, в такому випадку ви можете звернутися до нас за нашою офіційною адресою, написати нам лист, ми надамо контакти найближчих до вас лікарень, в яких наявні трансплант-координатори, з якими можна зв'язатись. В Кременчуці є міська лікарня, в якій також є трансплант-координатор, і можна зв'язатись з ним для написання такої заяви.
Після того, як людина звернулась, написала заяву, що після цього відбувається?
Координатор формує в єдиній державній інформаційній системі трансплантації запис про таку особу, сканує заяву і завантажує її в ЄДІСТ. Після цього інформація просто зберігається в єдиній державній інформаційній системі, коротко ЄДІСТ, і працює заяву умовно ніхто не знає, окрім цієї людини, яка її надала. І навіть лікарі, коли людина потрапляє в якийсь лікувальний заклад, навіть лікарі про це не знають. Інформація про цю заяву стає доступною лише після того, як такій людині встановлюється діагноз смерть мозку.
Яких органів потребують більш за все і які органи можна пересаджувати, а які ніколи не можна пересаджувати?
На першому місці це трансплантація нирки. Як правило, найбільша кількість пацієнтів потребує безпосередньо нирки. І в нас за результатами на початок 2025 року структура трансплантації в Україні складається з 3,5 тисяч реципієнтів і більше 2 тисяч таких реципієнтів, які, власне, і потребують трансплантації нирки. Слідом за нею йде трансплантація печінки, потім трансплантація серця і вже невеликий відсоток пацієнтів, які потребують трансплантації легень або симультанних операцій, таких як нирка підшлункова залоза, або серця легені комплексом. Що не пересаджується взагалі, це досить складне питання, це залежить від потреби. Наприклад, кінцівки. В нас в країні вони на зараз не пересаджуються, в країнах, в Сполучених Штатах Америки пересаджуються кінцівки, але там досить жорсткі покази для того, щоб відбулася така трансплантація. Взагалі ніколи не пересаджувалась, точніше були експериментальні випадки трансплантації голови, але це, як я вже зазначив, експериментальні випадки і навряд чи найближче десятиліття або навіть і далі це стане можливим, враховуючи нервову систему і складність взагалі розуміння того, що головний мозок може бути пересаджений.
В зв'язку з війною, чи збільшилась потреба в трансплантаціях?
Таке складне питання, і воно прямо не пропорціонує з питаннями війни, проте дійсно в нас реєструються випадки, коли військові Під час виконання своїх бойових завдань вони постраждали і отримували якісь поранення нирок або серця, і таких пацієнтів, яке несумісне з життям і неможливо його коригувати, таких пацієнтів включали в листок очікування і їм проводилась трансплантація. Сказати, що це високий відсоток таких пацієнтів, я не можу, це були одиничні випадки, але проте дійсно вони існують.
Військові можуть бути донорами?
Ні, на сьогоднішній день, якраз на початку лютого набули чинності зміни в закон України про застосування трансплантації, і там ще в попередній редакції закону це також було заборонено. В новій редакції закону більш чітко регламентовано, які особи можуть бути донорами. І там чітко прописано, що особа, яка загинула під час виконання бойових завдань, або цивільна особа, яка загинула внаслідок бойової травми, або прильоту ракети, така особа не може розглядатись як донор.
Чи може людина продати свої органи?
І людина не може продати орган. Ми теж неодноразово стикаємось з такими питаннями, і часто в нас їх запитують, навіть наші близькі і знайомі часто пропонують жартома продати органи. Таке неможливо, це карається законодавством. Якщо ми говоримо про чорну трансплантацію, ми маємо розуміти, що таке чорна і якось відбувається такий процес. Це в першу чергу прихованим шляхом, тобто потайки. Тобто таким чином, коли за цю трансплантацію і за цей проданий орган знає обмежена кількість осіб. Трансплантація – це такий процес, який не можна приховати. Задіяна завжди велика кількість осіб. Тобто не може взяти один хірург, знайти на вулиці якогось донора, вилучити в нього нирку, зайти до себе додому в підвал і в цьому підвалі покласти реципієнта, якому треба зробити трансплантацію, і пересадити йому нирку, яку тільки що вилучив цей хірург в людини на вулиці. Це неможливо, один хірург з цим не впорається. Як мінімум йому для цього потрібно людей 10. Якщо це 10 людей поінформованих, це вже не може бути потайки відбуватися. Відповідно, коли про це знають, це вже не може вважатись чорною трансплантацією. Якщо про це знають хтось, звісно, про це і дізнаються правоохоронці. Це перше, але з іншої сторони, в нас є кримінальна відповідальність за те, що будь-які дії стосовно трансплантації, вони мають бути зафіксовані і зареєстровані в єдиній державній інформаційній системі трансплантації. Тобто без цієї системи жодну трансплантацію провести неможливо. Якщо інформація про донора включається в таку систему, система автоматично підбирає реципієнта. Тому це ніяк не може вважатись чорною трансплантацією, враховуючи те, що неупереджений і автоматизований пошук пар донор-реципієнт запропонував власне того реципієнта, який в першу чергу цього потребує.
Які ще найпоширеніші міфи існують?
До трансплантації органів, які вилучені в російських військових. Знаєте, в мене є вже заготовлений коментар на це все, і я говорю, що нам від російських військових нічого не треба, тим паче органів.
Це взагалі не вкладається в логічне розуміння. По-перше, для чого нам російські військові, якщо ми навіть від своїх військових не можемо брати органи, це не етично, не гуманно і це просто неможливо. Враховуючи, якщо людина знаходиться на полі бою, яким чином можна констатувати такій людині смерть мозку, привезти її умовно в той самий Київ або навіть там, я не знаю, в прифронтове місто Краматорськ, вилучити органи і що далі робити з цими органами, привезти їх в Київ. Кожен орган живе обмежену кількість годин для того, щоб його після того, як він вилучений з тіла донора, можна було пересадити реципієнту. І зазвичай цієї кількості годин не вистачить для того, щоб з прифронтового міста привезти орган в область, в якій наявний центр трансплантації.
Скільки це годин? Ну, я розумію, що для кожного органа своє, ну там от і до, скільки це?
Це приблизно від... Теж там враховується, є час ішемії органа, тобто час, в якому орган може знаходитись поза тілом, і час, який дається для транспортування такого органу. Якщо ми говоримо про час на транспортування, то, от, наприклад, до серця такий час лише 2 години. Загальна кількість годин ішемії для серця дозволяється 4 години, лише у випадку невикористання допоміжних методів перфузії. Це досить складно до звичайної аудиторії звучить. Спробую пояснити, це існують на сьогоднішній день спеціальні апарати, перфузійні машини, які забезпечують кровоток органа після того, як він вилучений з тіла донора. І от якщо заклад забезпечений такими апаратами, він може збільшити кількість перебування органа в зовнішньому середовищі, але теж не більше 10-12 годин.
Давайте ще до міфів повернемось, розвінчайте якісь міфи.
Деякі вважають, що після трансплантації серця вони будуть пам'ятати про життя цього донора і будуть переживати емоції і моменти, які були пов'язані з цим донором. Що можу сказати з цього приводу? Науково доведених і обґрунтованих таких даних не існує. Тобто особисто я теж ніколи не спілкувався з пацієнтами, які говорили, що вони після трансплантації згадують якісь обставини, які раніше з ними в житті не відбувались. Єдине, про що я можу сказати, що пацієнти, які потребують трансплантації, вони досить тендітні і вони досить обережні, і з ними обережно потрібно спілкуватись, і вони чуттєві такі пацієнти. І тому після вже врятування їх життя, після проведення трансплантації таким пацієнтам, в них змінюється, в більшості пацієнтів змінюється світогляд, і вони більш чуттєво ще ставляться до інших пацієнтів, які ще цього потребують.
Органи вилучають ще з живого тіла, тобто з трупа не можна вилучати органи, я правильно розумію?
Ні. Якщо ми говоримо про трансплантацію органів, то пацієнту після діагностики смерті мозку він залишає, і після отримання згоди пацієнт лишається під'єднаним до апаратів життєзабезпечення. Це, власне, ті апарати, які забезпечують його дихання, дихання пов'язане з кровообігом і, відповідно, з газообміном в тканинах цього організму, тобто цього донора. Якщо зупиниться серце, зупиниться дихання, в організмі відбудуться процеси, які пов'язані з гіпоксією, відбувається пошкодження органів, і такі органи будуть непридатні для трансплантації. Відповідно, вилучати органи для трансплантації можна лише тоді, коли тіло донора під'єднане до апаратів. Це відбувається все в операційній, тобто, як звичайна будь-яка операція, в пацієнта вилучають, не в пацієнта, а вже в донора вилучають органи. Якщо ми говоримо про трупів, які знаходяться вже в бюро патологоанатомічному або в судмедекспертизі, це ті трупи, які можуть бути використані для виготовлення біоімплантатів. Тобто трансплантацію від таких донорів, посмертних донорів провести неможливо.
Чи варто боятися трансплантології?
Операція – це високий ризик, і трансплантація – це ні в якому випадку не виключення. Навпаки, після трансплантації ризики можуть бути навіть вищими, в зв'язку з тим, що пацієнти після трансплантації зобов'язані все подальше життя приймати імуносупресивну терапію, яка впливає на їх і життя, і впливає на їх імунологічний стан. Проте пацієнт, який потребує трансплантації, пацієнт, в якого вже є відмова функціонування свого органу, потрібно проходити через етап трансплантації, адже трансплантація для нього – це можливість прожити далі ще велику кількість років. Без трансплантації пацієнт не проживе.
Є такі поняття, там, якийсь орган краще приживається, якийсь поганіше приживається.
Якщо говорити про хірургічне втручання, трансплантація не є найскладнішою операцією. Проте якраз період введення після трансплантації, він досить складний і досить важкий. Якщо порівнювати найбільшу кількість трансплантацій, які відбуваються в нас в країні, це трансплантація нирки, потім печінка, серця, легені, Найпростішою трансплантацією з технічної точки зору є трансплантація нирки, потім, мабуть, іде трансплантація серця, а потім печінки. Печінка найбільш складна з таких трансплантацій. Але період виходжування цих реципієнтів після трансплантації, він складний всюди. І, наприклад, у нирки досить важко підібрати імуносупресивну терапію для того, щоб пацієнт жив ефективно і якісно своє життя подальше. Для легень досить важко пацієнта виходити після трансплантації. Бувають випадки, що вони по декілька місяців знаходяться в відділеннях реанімації в зв'язку з тим, що легені – це досить активно секретуючий орган, і не буду заглиблюватись в медичну термінологію, але бувають такі випадки, коли пацієнту необхідно довше період реабілітації. Проте це не свідчить про те, що пацієнту не треба проходити через трансплантацію. В будь-якому випадку цей ризик, він значно менший, ніж ризик втратити життя без трансплантації.
Давайте тепер поговоримо ще про черги. Наскільки великі черги і чи всі пацієнти можуть дочекатися донора?
Більше 3,5 тисяч реципієнтів реєструються щороку на трансплантацію органів. Покривається потреба приблизно в 10-15%. Тобто ми можемо зрозуміти, що черги вони дійсно високі, і деякі люди вимушені перебувати в таких чергах деяку кількість років. Це все залежить від кількості донорів і, в першу чергу, від кількості проведених діагностик смертей мозку. За результатами 2023 року в нас в країні на мільйон населення показник донорства органів складав майже 4. За результатами 2024 року показник трохи знизився і складає незначно більше 3. Пов'язано з тим, що в нас знизилась кількість донорів у 2024 році, проте кількість проведених трансплантацій теж незначно, але знизилась, але потреба виконана на 13% від показників 2024 року.
А що таким людям пропонують, ті, які стоять в чергах і не можуть чекати довгий період? Можливо, за кордоном.
Зараз не пропонується. Раніше до відбудови системи трансплантації в Україні була державна програма, яка дозволяла пацієнтам виїжджати за кордон і проводити там трансплантацію. Держава за це навіть сплачувала гроші і опікувалась такими пацієнтами. На зараз, після 2021 року, як в Україні розбудова системи трансплантації відбулась, такі всі пацієнти лікуються в нас в Україні, тому що в Україні ця медична допомога доступна. Що пропонується реципієнтам, які стають довго в листу очікування? Ми всі маємо розуміти, що Термін перебування в листку очікування у кожного реципієнта може бути свій, але в першу чергу на черговість отримання органа впливає багато факторів. І в першу чергу з таких факторів це є медичний стан такого хворого. В нашій термінології це називається статус екстреності. Тобто, чим довше пацієнт стоїть в листку очікування, якщо його статус погіршується, в нього і змінюється статус, він підвищується, і цей пацієнт підвищується в черзі. І, відповідно, вірогідність того, що цей пацієнт отримає орган швидше, теж підвищується. Дитяча трансплантологія активно розвивається у нас в країні. В національному листі очікування близько 5% пацієнтів – це пацієнти дитячого віку. На жаль, на сьогоднішній день в законодавстві немає пріоритизації для дітей загальної, є пріоритизація лише одностатусна, тобто якщо на донорський орган претендують реципієнти однакового статусу екстреності, лише в такому випадку пріоритет отримує дитина. Але, наскільки мені відомо, якраз зараз відбуваються зміни в законодавство і зміни в наказ Міністерства охорони здоров'я України, який регламентує порядок співставлення, і відповідно до цих змін планується надати дітям пріоритет, відповідно будь-який орган в першу чергу буде запропонований пацієнту дитячого віку, а лише після цього буде розглядатись для іншого пацієнта.
Є щось, що вас особливо дратує в вашій роботі?
Мабуть, вже на зараз мене більше за все дратують ці питання, де я можу продати нирку. Ви знаєте, якщо раніше я ставився так трошки з посміхом, то зараз, мені здається, ми вже проводимо досить масову роботу стосовно розвінчування цих міфів і висвітлення правди, і пояснення щодо того, що це неможливо, але все одно досить часто до нас звертаються люди, які говорять про те, що в них в житті вже все погано, і це єдина їх можливість якось врятувати своє життя, то купіть в мене нирку. І ти стоїш і думаєш, а що робити з нею добре? Ну, навіть якщо я її куплю, що я буду з нею <laughs> робити? Тому, але це все одно, це таке, сказати, що щось критично так дратує, не можна, бо в першу чергу це робота з людьми, це робота з пацієнтами, і коли ти бачиш результат, це не може тебе не надихати.